І поки Росія нищить наші цивільні заводи, Україна завдає ударів по самому серцю російської нафтянки. Знову Дружба – нафтопровід, яким Європа досі отримує російську нафту. Про повторний удар по нафтоперекачувальній станції в місті Унеча Брянської області опівночі повідомив командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді, більш відомий як Мадяр, і показав наслідки ураження об'єкта дронами, масштабну пожежу. Станція в Унечі – це найбільший вузол нафтопроводу, належить Транснефтепродукті і активно використовується для забезпечення військово-промислового комплексу Р Ф. Це вже не перший удар України по Дружбі. тринадцятого серпня дрони ГУР атакували цю ж станцію в Унечі. вісімнадцятого серпня сили безпілотних систем Зе Ес У уразили нафтоперекачувальну станцію Нікольське в Тамбовській області, що тимчасово зупинило перекачування нафти магістраллю. Я додам, що це абсолютно законні цілі, бо поки Росія б'є по цивільних школах, лікарнях, садочках, по наших підприємствах, українські дрони системно вибивають у Кремля головне джерело грошей на війну.